Сльозогінний газ заповнив вулиці столиці Косова Приштини на другий день від початку сутичок із поліцією перед будівлею парламенту, згідно з якою меншини сербських громад країни мають отримати більше повноважень. Вони також протестують проти арешту опозиційного депутата Доніку Кадай-Буюпі, який був затриманий 17 листопада за порушення в парламенті, застосування сльозогінного газу всередині законодавчої палати. Експерти щодо вибухових пристроїв знешкодили гранату, яка була кинута в будівлю Конституційного суду.